Доброго дня. Ось і приїхали мої матки. Тільки що їх забрав, ну не тільки що, десь 2,5 години тому. Можна сказати, з літака і зразу вулик. Ці матки тут є 100 штук. Приїхали з України. Виглядають досить гарно в таких кліточках. Всі мічені. Сподіваюся, цього року ліпші мітки, ніж минулого року, бо минулорічні мітки вже їх немає. Ну, зараз їх буду вставляти в відводки. Поки я їхав, хлопці вже все підготували. Ми вчора підняли розплід над ганіманівською решіткою, щоб бджола піднялася до розплоду. Сьогодні зранку вони поїхали, відібрали цей розплід, а я їхав за матками забирати з аеропорту. Ось, ці то у нас будуть такі, і наступний точок буде шестирамочні, і також такі корпуси розділені на половину. Чому? Тому що, ще, як бачите, всі мої шестирамочники з минулого року ще не продані і не перекладені у основні 10-рамкові корпуси. Зараз будемо ставити їх сюди. Трошки познімаю.
Так виглядають матки. Зараз, може, трошки зближу вам ближче. Не знаю, де сховалася. Ось. Вона досить гарні, великі. Будемо. Бджоли, бачу, піднялося досить гарно. Всі 100 вроді виглядають гарно. Одна тільки трошки не дуже виглядає, але це досить нормально. Як бачимо, тут у нас є дві рамки, дві порожні, одна рамка з медом, ось ця є порожна, це порожна з сиропом, розплід і мед. І таке швидке запитання у мене до вас. Оці кліточки, як їх тут випускати? Бо я щось не бачу, би тут були якісь дверцята. Чи тут є дверцята? Такі кліточки, бачите? Минулого року я мав пару штук, то були... Ага, є, знайшов. Вроді тут треба відкривати, так? Оцю велику. Тут є два відділення. Щось не дуже ясно. А ну, хто знає, напишіть, будь ласка. На тому дякую.